Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, базар сьогодні після свят вже повний. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. А хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! Toyota Land Cruiser Prado. Шостий рік, 12 900 ціна, 2,7 газ-бензин. Можливо, ще торг по автомобілю, номер телефону власника є. Можна уточнити всі деталі. Так, авто в чохлах. Тігуан 15-го року, 12 200 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 180 тисяч пробіг. Салон шкіряний, кондиціонер, підігрів сидінь. Mercedes ML 320, 8 рік, 13 500 ціна, 3-літровий дизель. Так, можливо, ще торг і літня гума. 251 тисяча пробіг. То ваше можна? Так, шкіряний чорний салон. Як вона виглядає. Панорама. Nissan X-Trail, 7 рік, 9600 ціна, 2-літровий дизель, 290 тисяч пробіг. Шкіряний салон, коробка автоматична, підігрів сидінь, клімат, панорама. Kia Sportage, 19,5 ціна, можливий торг і обмін. Номер телефону власника є. 20 рік, 1,6 двигун, автоматична коробка. Так, відмінний стан. Показую, як виглядає.
Mitsubishi Outlander, 10 рік, 8500 ціна, 2,4 газ бензин, повний привід, автоматична коробка, 270 тисяч пробіг. Такі тріщини на лобовому. Салон комбінований. Renault Koleos, 12 рік, 13 тисяч ціна, 2-літровий дизель, так, повний привід, 177 тисяч пробіг. А підкажете ваш номер телефону?
Ніяк не скажу.
Кажіть.
099 908 63 17.
А тепер ще раз повільно.
099 908
099 908
63 17.
63 17.
Ви мали б їмити це махом.
<laughs> Так виглядає в салоні. Комбінований. Audi Q7, 16 рік, 33 700 ціна, 3-літровий. Так, це у нас гібридний дизель, бачу, 280 тисяч пробіг. Так, тут от у нас номер телефону є власника, він код. Так, ну, на лобовому є тріщина, потребує заміни. Так, панорама. Зараз з дозволу. Я трошки покажу, дякую. Так, коричневий шкіряний салон. Land Rover Discovery Sport 15-го року, 14 100 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 207 тисяч пробіг. Так, світлий шкіряний салон, панорама. Subaru Outback, 19 рік, 14 200 ціна, 2,5 бензин, 100 131 тисяча пробіг. Так, салон світлий, повний привід. Volvo XC90, 16 рік, 23 800 ціна, 2-літровий бензин, 280 тисяч пробіг, по автомобілю можливий торг. Так, панорама, чорний шкіряний салон. За деталями вже звертайтесь до власника. Honda CR-V, 12 рік, 13 700 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 254 рідного пробігу, можливий обмін. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, є люк.
Кашкай плюс 2 семимісний, 11-го року, 10 400 ціна, 1,6 дизель. На жаль, не вказаний пробіг. Так, клімат, панорама. Audi Q5, 13 рік, 13 600 ціна, 2-літровий бензин, коробка автоматична, 170 тисяч миль пробіг. Так, шкіряний чорний салон, панорама. Mitsubishi Outlander, 17 рік, 15 950 ціна, 2,3 дизель, механічна коробка, повний привід, 203 тисячі пробіг. Hyundai Santa Fe, 15 рік, 15 950 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 204 тисячі пробіг. Номер телефону є. Шкода Кодіак, 18 рік, 23 900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 198 тисяч пробіг. Салон комбінований. Mazda CX-5, 12 рік, 13 200 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, свіжопригнана без пробігу по Україні в рідній фарбі. Так, тут вам зупиняю на комплектації. Повнопривідна. Дякую. Як вона виглядає в салоні. Peugeot 4008, 13 рік, 11 500 ціна, буде ще торг, 2,0 газ, бензин, автоматична коробка, 199 тисяч пробіг, повний привід. Показую по салону. Як він виглядає. Салон комбінований. Peugeot 3008, 12 рік, 8500 ціна, 1,6 двигун, газ, бензин, автоматична коробка, 156 тисяч пробіг. Можливий обмін.
Де газда твій? Від тої машини, де газда? Червіш.
Mazda CX-5, 12 рік, 13 800 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, без підфарбування автомобіль, 193 тисячі пробіг. Ага, дякую. Ні, закрита. Ну нічого, так от вона виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Peugeot 5008, 24 500 ціна, можливий торг і можливий обмін. 21 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, авто семимісне, GT Line, відмінний стан, в рідній фарбі, без пробігу по Україні. Номер телефону власника є. Показую по салону. Так, комбінований. Шкіра Алькантара, панорама. Так, зараз покажу ще задній ряд. Такі додаткові місця. Нісан кашкай 13-го року, 12 900 ціна, 2-літровий дизель, 220, автоматична коробка, 223 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Знаю, питайте за такі автомобілі. Панорама, ну, показую. Клімат. Так, поставили підігрів сидінь. Так, це у нас Кашкай семимісний, плюс 2.